Вітаю! Ви на каналі Читаючи Живучі. Ми з вами дуже давно не бачились. У мене за цей час зламалось світло, мікрофон та штатив. Але я прочитала трилогію "Каравал" та "Одного разу розбите серце". І зараз я з вами поділюсь своїми враженнями. Буде без спойлерів. Тож, можете дивитися, якщо ви не читали і бажаєте прочитати. Я спробую викласти так, аби вам справді захотілося поринути у цей магічний і неймовірний світ від Стефаніґарбер, за що я їй дуже вдячна. Почнемо ми з трилогії "Каравал". Я з нею познайомилась у Рехобот-Біч, місто, де я жила влітку, і працювала там. Я знайшла бібліотеку в прекрасному місці. Було написано, що ось ці книжки ви можете брати а, і читати, і навіть не записуватись до бібліотеки. Я все одно записалась. А, взяла цю книжку, я її не змогла дочитати, тож я її повернула. Вона сказала, можете забрати з собою. Я не забрала. На жаль. Але у мене є найкраща подружка Аріна, яка мені сказала: Поліна, тримай. Я прочитала цю книжку, зрозуміла, що oh my God, мені потрібна наступна частина легенди та фінал, бо це вау. Що саме мені тут сподобалось? Історія розповідає про двох сестер, Скарлетт та Донателло. Скарлетт старша, і так як їхня мати зникла, то вона завжди опікувалася Донателлою. Вона завжди була як мама для неї, хоча лише на рік старша. Всі якісь... Донателла була як така розпещена дитина, яка робить все, що хоче, і Скарлетт просто потім отримує наганяли за це. Батько у них тиран. І ось а, у Скарлетт з'явилась можливість вийти заміж. І вона така: так, мені байдуже, хто це, але аби подалі поїхати з цих островів, я хочу просто зникнути звідси. Не хочу бачити батька. А, і їм нарешті приходить лист від магістра Каравалу легенди. Чому нарешті? Бо Скарлетт писала йому протягом семи років. Правильно ж? One second. Так, сім років вона чекала відповіді на свій лист. Писала вона йому сім років. Звідки вона дізналась про магістра Каравалу легенду? Від бабусі, яка розповідала їм за легенду, казала, що ой, який він класний, взагалі-то мій бойфренд колишній. Окей. Що таке каравал? Це магічне дійство, де беруть участь будь-хто, хто має запрошення. Каравал відбувається кожен рік, але в іншому місті. Раз вони пропустили своє дійство через смерть дівчини, яка настільки закохалась в легенду, що вирішила Це вам так. Перший натяк на те, що Каравал – це не просто гра. І там не все так райдужно і весело. Бо я очікувала, ну, ось такого. Я очікувала там прям вау, ну нічого собі, зараз відпочину, буде супер класно, а отримала ось це. Що ще мені дуже сподобалось, це те, що книжка мене газлайтила. Вона мені каже: Поліна, це все гра, це все, ви... ну, все вигадано. А я читаю, думаю, о боже, та ні. А це та да, та це вигадано, а це не вигадано. Я вам так скажу, що я прочитала цю книжку двічі. І двічі я отримала зовсім різні емоції. Бо перший раз я думала, о, це вигадка. А другий раз я зрозуміла, що це була правда, а інше було вигадка. <laughs> Тобто, тобто ось тут весь смак гри. Ось ти поринаєш, і ти з ними, і ти про них, і ти прям oh my God! В цей раз у грі за виграш можна отримати бажання. Виконання, виконання будь-якого бажання. А... У мене зараз просто так картинки літають перед е, очима, все, що я там читала. Тут, тут буде все. Тут буде і кохання, і розбите серце. Розбите серце. А, тут буде гра. Тут будуть вбивства. Тут буде і розслідування. А, але зверніть увагу, що це Young Adult. Якщо знаєте, що це, то це воно. Мені дуже подобається, як авторка описує, і вона описує так, що ти просто дочитала і така: oh my God, мені треба наступна. Oh my God, мені треба наступна. Я дуже щаслива, що я купила одразу ці дві книжки, бо я не знаю, що я робила, якби у мене не було одразу фіналу. Я в той же день я дочитала легенду, і в той же день я почала читати фінал. От просто в, в цей же вечір. Одразу. Це було так, що ось я читаю, ага, все. <laughs> Ще плюси книжок. Всюди є мапи. Мапи – це дуже класно, я їх дуже люблю, вони допомагають взагалі зрозуміти атмосферу, що там, як там відбувається. Лайк за це. Тож, це у нас окрема трилогія «Каравал». «Каравал. Легенда. Фінал». Розповідають про двох сестер Донателло та Скарлетт, Скарлетт та Донателло. А, про те, як вони виростають як героїні, Як вони знаходять своє довго та щасливо, або не знаходять. Але впевнено його шукають. Мені також дуже подобається, що авторка, вона тримає таку напругу весь час. Тобто ти начебто здогадався, що до чого, а потім ти читаєш такий, а, ні, не так, не, не в ту сторону я здогадалась, окей, ну, трошки не те. І книжка наче з тобою сама грає. Ти і є гравець цієї книги. І так написано від третьої особи, що ти, ти гравець. Ти також можеш прийняти якесь рішення. Кайф. Ще мені дуже подобається те, що а, вона у третій частині вже пише від обличчя двох людей. Це у нас була Скарлетт та Донателла. А, дуже цікаво дивитись на одну і ту саму історію, але з різних боків. Перша історія повністю від обличчя Скарлетт, друга від обличчя Донателли, третя від них двох. Без спойлерів, це, мабуть, все, що я вам можу сказати. Додам, що мені цей світ настільки сподобався, що так, я перечитала першу частину, зрозуміла дуже багато пасхалок, це прям вау! Оця книжка має моє серденько, але да. Тож, я їх дуже раджу. Дуже раджу. Хоча я їх почала читати лише для того, аби розпочати трилогію «Одного разу розбите серце». Я читала такі відгуки, типу, перетерпіть трилогію «Каравал». Перетерпіть трилогію «Каравал»? Вибачте, будь ласка, це абсолютно інша історія. Що у нас з «Одного разу розбите серце» і чому ці трилогії пов'язані? Вони пов'язані, бо це один всесвіт, один книжковий всесвіт. І також у нас герой, головний герой з цієї книжки Джекс, принц сердець. Він з'являється в легенді. І ми дивимося на нього також з різних боків, де злодій однієї історії стає героєм іншої. А також починається книжка на середині ось цієї. Тобто початок цієї книжки – це десь середина цієї книжки, і далі вже вона йде продовженням. Герої також, Скарлетт та Донателло, вони з'являться тут. Дуже вдячна за це. Класно було їх побачити, я за ними сумувала. І українське видання, ну, Віват дуже постаралась. До речі, це різні видання книжок. А, і тут по-різному нам казали про таланів.
Талани – це у нас такі магічні істоти, і кожен має якусь свою особливість, свій дар, але магія таланів у тому, що вони не розрізняють, де добро, а де зло. Фух, наче без спойлерів. <laughs> Наче без спойлерів. Тобто тут це у нас Мойри, трилогія "Каравал" – це Мойри, тут це у нас талани. Ну, ось так переклали, добре. А оформлення неймовірне. І зараз я вам розповім про трилогію «Одного разу розбите серце». Поїхали. Тут же у нас головна героїня Евангеліна Фокс. Вона з рожевим волоссям. Дівчина мріє і вірить у кохання з першого погляду. На жаль, у неї загинули батьки. У неї був хлопець Люк. Вона очікувала від нього пропозицію. І тут він робить пропозицію її зведеній сестрі. М-м, окей. Щось тут не так. На нього могли наклати, накласти чари, бо ми живемо у магічному всесвіті, де все можливо. І вона йде молитись у церкву принца сердець, бо у неї розбите серце. Укладає вона з ним договір, що, типу, будь ласка, зупини весілля, мені треба дізнатись, як так? Я його люблю, він мене теж начебто, а тут обана приходить, каже, що любить мою Марісоль. Марісоль – це її зведена сестра. Вони жодного разу навіть не спілкувались при мені. Коли? Коли вони встигли? Джекс, наш принц сердець, каже, без питань. Але угода має свою ціну. Я можу вам це розповісти. Угода має свою ціну. Тобто три поцілунки. Три поцілунки з незнайомцями. А що ми ще маємо запам'ятати про Джекса? Він Мойра або Талан. Він принц сердець, але його серце завжди розбите. Бо як тільки він закохується у людину і хоче її поцілувати, вона вмирає. Шкода цього добряка. Да. І це якось пов'язано з трилогією "Каравал". М-м. М-м. Євангеліна погоджується, і починається наша історія. Ця історія абсолютно інакша. Вона з трилогією "Каравал" пов'язана лише всесвітом, сестрами і Джексом. І тут навіть стиль написання у авторки вже інший, бо вона ось це начебто доросла казка. Ось так.
Але з елементами братів Грімм. Якщо що, я в дитинстві якось знайшла у мами книжку братів Грімм. Думаю, клас, казки, супер! Я відкриваю, читаю, а там розрізають дівчинку. <laughs> Аби зняти кільце з її пальця. Чого треба було всю розрубувати? Я так і не поняла. Але мені було так страшно. Я прочитала всі казки. Страшно, але цікаво. Страшно цікаво. Тут теж, начебто, магічна історія. Вау! Oh my God! Давайте читати! А потім... Ха? Ха? Євангеліна, вона така мрійлива. Вона вірить у добро, вірить, що всі люди класні, вони всі добрі, і я добра, і мене всі люблять, і я всіх люблю. Добро переможе, кохання переможе. І Джекс який? Я всіх ненавиджу, життя лайно, взагалі існування моє, і все, і вони настільки різні. Їх нічого не об'єднує, крім трьох поцілунків, які вона має йому дати за те, що він зупиняє весілля. Але водночас вона розуміє, що хм, можливо, це не моє довге і щасливе з цим хлопцем, якщо він все-таки обрав іншу. І ось її історія вже продовжується не в Меридіальній імперії, а на Величній півночі. Також у нас є мапа. Я мапи люблю. Також дуже гарно у нас тут оформлення. Мені прям ця книжка, я її також двічі перечитувала, доволі що цікаво, я і там, і там перечитала з трилогії перші книжки. Тут я, мабуть, її перечитала, поки очікувала на третю «Прокляття справжнього кохання». Um, я також побачила дуже багато пасхалок, на які я спочатку не звертала уваги, бо перший раз я читаю, я читаю історію. Другий раз я вже занурююсь в історію і розумію, що до чого. Тож, через це я дуже люблю перечитувати книжки. Балада про недовго і нещасливо. Продовження книжки. Тут уже йде більше пригод, розуміння, хто є хто. М-м- Як важко не казати вам спойлери. А, і мені взагалі у авторки здається, що у неї другі книжки, вони завжди виходять прям вау. Ось мені другі книжки в серце запали. Стосовно третіх, я очікую більшого, і я його не отримую, і це мені трошечки не подобається. Третя книжка так само, тут знову у нас а, розповідається вже від трьох людей. Глави від трьох людей йдуть. Це від Євангеліни, Аполло та Джекса. Who is Apollo, скажете ви? Аполло? Ну, Це начебто нове кохання Євангеліни. But who knows? Ух, сказала. Так, у нас знову історія вже від трьох людей. Кожен бачить історію одну і ту саму по-різному. Три перспективи. Oh my God, вау-вау. Дуже легко читається, дуже класно, сподіваюсь, скоро українською перекладуть, і я знаю, що наше видання буде набагато гарніше. Тож, що ми робимо? Я, особисто я, читала всю трилогію «Каравал» для того, аби чисто прочитати «Одного разу розбите серце». Якщо чесно, зараз я, мабуть, здивую і вас, і я здивувала себе, коли дійшла до цього висновку, що не треба читати трилогію «Каравал», аби прочитати чисто «Одного разу розбите серце». Беріть і читайте. Можливо, ви захочете зрозуміти, що і до чого, більше зрозуміти в світ, тоді так, ви прочитаєте трилогію «Каравал». А, ви будете хейтити героїв з трилогії «Каравал», бо ви вже прочитали ось цю книжку і не зрозумієте їхніх дій, поки не прочитаєте. Але це абсолютно різні історії. Особисто мені трилогія «Каравал» навіть більше зайшла. Особисто я трилогію «Каравал» сприймаю як а, менш романтичну історію, але з більшою кількістю кохання. Я не знаю, як це вам пояснити, але тут менше романтики описано, а, але більше якось історії другорядних персонажів. Ось тут, до речі, другорядних персонажів в третій частині злили, і мені це дуже не подобається. Дуже не подобається. Я не отримала відповіді на багато запитань. Це більш продумано, мені здається. А, я дуже рада, що я прочитала одразу «Каравал», потім «Одного разу розбите серце». Якщо ви хочете чисто одного разу розбите серце, ваше рішення. Я не буду казати, що перетерпіть «Каравал». Ні. Це мої... Це, це, ось це просто різні історії, один всесвіт, герої перетинаються, але ви нічого не втратите. Якщо вам треба, я вам розповім, як вони там перетинаються. Ем, що вам треба основне знати? Головне, не судіть персонажів, якщо ви про них читаєте не з їхньої точки зору, а від іншої людини. Бо я розумію, чому фандом не любить сестер. А потім я розумію, що вони прочитали тільки трилогію «Одного разу розбите серце». М-м, але ж ви читали від обличчя хлопця, який і не любить, так? Добре, добре. Ну і наостанок. Я вже забула, як це все робиться. Але наостанок я б з радістю, з великою радістю потрапила до трилогії «Каравал». Я, якби мені прийшов лист, і там такі: Поліна, вас запрошено на гру, я така: oh my God, добре, а мене буде відвозити моряк, бо мені треба, щоб він мене відвіз, а там я вже сама розберусь, дякую. А якби мені прийшло запрошення до Великої Півночі, а я б також туди поїхала. А чого ні? Тут вампіри є. Так, такі вони цікавенькі. Тут магія. А, прям справжня магія показується. Тут класно. І там, і там класно. Так, і ось ці дві книжки «Балада про недовгу і нещасливу», назва геніальна. Та «Прокляття щирого кохання» я вже читала англійською мовою. Я шукала людей, які також читали англійською, аби вони мені сказали, будь ласка, чи це рівень я потягну, чи не потягну. Потягнула. Нормально, написано класно. А, тобто, якщо ви там сумніваєтесь і чекаєте продовження книжок, я знаю, як це важко чекати продовження, я не дочекалась. Ну, все окей. Так, є деякі слова, які авторка прям вставляє, або вона навіть там сама щось вигадала, я пам'ятаю. Я потім гуглила, така, oh my God, що це за слово, я не розумію. Але загалом все ок. Все нормально. А, я сподіваюсь, що я відповіла на основні питання. Я сподіваюся, що ви захочете прочитати. І вам сподобається, як сподобалось мені. Я тепер думаю, що далі читати. Але Стефаніґарбер е, написала, що вона вже якусь книжку скоро готує, планує видати. Я тепер зрозуміла, що мені дуже подобається, як пише Стефаніґарбер. Клас. Кайф. Like it. Все. Дякую за увагу, ви найкращі. Напишіть, будь ласка, а, чи ви читали «Каравал», чи ви читали «Одного разу розбите серце», що вам більше сподобалось, що ви можете порадити, чи треба читати взагалі «Каравал» перед «Одного разу розбите серце», чи не потрібно. Ваші враження. Мені дуже цікаво. Я сподіваюся, що я знайду свою аудиторію, яка читала або планує прочитати, і ми з вами поговоримо. А також я хочу вам розповісти ще зі спойлерами, але, будь ласка, залиште мені коментарі, чи ви також хочете почути все зі спойлерами. Дякую за увагу!